Дякую. Об'єднання "Економічний розвиток". Шановні народні депутати, об'єднання "Економічний розвиток" підтримує запропонований порядок денний. Ми звертаємося до всіх наших колег, що в умовах спроби проведення дуже сумнівних з точки зору кінцевих результатів дострокових виборів, необхідності подолання військової агресії Росії, в умовах поглиблення соціально-економічної кризи найпринциповіше значення має наша робота, спрямована на загальнодержавні інтереси. Кон'юнктура повинна бути на другому плані. Але необхідно чіткий пріоритетний план питань, який повинен бути сформульований в тому числі урядом і парламентом. Це ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, позаблоковий статус, вирішення проблем промисловості, енергетики, особливо на сході, оподаткування благодійної допомоги тощо. І цей план повинен бути внесений негайно. Дякую.